За скільки? О, то це вже нічого собі.
Доброго дня. Добре. Все нормально, що якась біда?
Ні, все нормально.
Точно?
Да.
Що трапилося?
Доброго дня.
На габаритом не
Габарит не працює.
Та він габарит не працює.
горить.
Жах. Розбійник ви. Без габарита їздите.
Да.
Як ви так можете?
<laughs> Це серйозно. Надо зараз подивитися.
А як виїжджали, робив?
Надо подивитися.
Не нервуйте, це не страшно.
Це раді Бога.
За таке нема правопорушення і штрафу.
Сьогодні сам?
Да?
А чого не в парі?
А нащо? По ногах їздити не будете?
Що?
По ногах їздити не будете? По ногах.
Я говорила, то був один раз напарник той, да, я говорю, що це.
А, да? Все, нормально. Ну і слава Богу. Да, то мені ноги жалко. <laughs>
Ще й в других раз, а вони ж вже додому приїхали.
Все нормально?
Та я вон вже лампочку завдяв.
Там вже устранити. О, бачите.
Зараз поміняю.
Зразу і зробите, і все буде good. Який чудовий букет.
То годовщина, 26 років.
Ну, вообще шикарно.
О, вона теж вже горить.
Експрес-ремонт. Ну, дома доремонтуєте.
Та вже додому доїхали. Да.
Мастер на всі руки у вас.
Не зря 26 років живете. Гарного дня. Чи вечора.
Дякую.
Приємного і вам вечора.